Сьогодні ми присутні в прекрасному ресторані вже не перший раз під назвою Royal Garden, який нам надали для цього заходу власники ресторану. Особисто Віта Грицишин, це є один із спонсорів. І тут ми зараз присутні на великому різдвяному родинному ярмарку. Так ми назвали цей захід. Чому? Тому що у нас тут родини різних організацій, колективів, сімей. Всі прийшли, щось принесли, щось будуть реалізувати, щоб мати змогу допомогти армії, щось будуть купувати, будуть колядувати, щедрувати, виступати. У нас творчі колективи буквально усього нашого міста. Всі наші творчі студії разом з керівниками, з дітками, з батьки цих закладів виступають. Тобто у нас виступають, можна сказати, цілі родини. Тому ми дуже захоплені цим дійством і щасливі.
Сьогодні вирішили долучитися до цієї благодійної ярмарки. Приготували вироби своїми руками, наш хендмейд, різдвяні підсвічники, новорічні іграшки, патріотичні браслетики і сувенірні гномики. Ми дуже раді долучитися до цього заходу, внести свій вклад невеличкий в добру справу.
Мета цього заходу подвійна. Ми збираємо митців для того, щоб вони могли трішечки себе показати, реалізувати свою творчість і як наслідок допомогти армії. Тобто вони реалізують свою продукцію і мають можливість виділити частину коштів на допомогу армії. І таким чином ми заохочуємо наших митців до подальшої співпраці, для того, щоб вони творили, закуповували матеріали, знову писали картини, знову вишивали, знову бісер випікали і приносили на наступні заходи, щоб ми могли таким чином і надалі допомагати. В цьому заході ми співпрацюємо з волонтерською організацією «Допомога армії Броди», яка, до речі, тут у нас присутні представники цієї організації, і ведеться конкретний збір на комплектуючі дронів. Ми долучилися до цієї акції нашим цим заходом, намагаємося їх підтримати коштами, щоб все відбулося.
Для всіх зараз не секрет, хто цікавиться перебігом бойових дій, що виняткову роль на фронті на лінії зіткнення зараз відіграють FPV-дрони. Тому ми започатковуємо з друзями нову волонтерську ініціативу Bee Forces в бджолині сили. І метою є зібрати без додаткової націнки, некомерційно, якомога більше FPV-дронів, виготовити власноручно або купити готовими і передати ударним підрозділам на лінію фронту. Вже перші дрони наші працюють. Зараз ми активно збираємо наступні дрони, самі ж їх виготовляємо з комплектуючих, і цей захід допоможе нам закупити ці необхідні комплектуючі, а також збільшити виробництво і мати змогу передати більше дронів для наших військових. Більше дронів, більше добрих росіян, швидше перемога і більше людей повернеться додому живими та здоровими.
Починаючи з перших днів війни, колектив школи естетичного виховання долучився до нашого культурного фронту. І ми вже ось другий рік беремо участь в благодійних концертах на підтримку Збройних сил України. Ми вважаємо, що кожен громадянин України повинен долучатися до різних акцій, підтримувати наших воїнів і цим самим наближати нашу перемогу. В сьогоднішньому концерті наша школа представила 21 номер. В загальній кількості прийняли участь близько 100 дітей і викладачів нашої школи. І всі кошти сьогоднішні зібрані будуть направлені на підтримку Збройних сил України. І, я думаю, прискорять нашу перемогу. І ще, користуючись нагодою, хочу привітати всіх з прийдешнім Різдвом Христовим, з Новим роком. Хочу побажати, щоб Різдвяна зірка і маленький Ісусик приніс в наші українські родини спокій, благополуччя, щастя, здоров'я. А на Новий рік, щоб кожен українець загадав одне єдине бажання. Таке, щоб як скоріше закінчилася війна і 2024 рік приніс перемогу і мир в Україну. Слава Україні!